Що це за війна під час уроку? За що ми воюємо під час уроку?
שיעור שלנו זה לא כמו באוניברסיטה או באיזה מקום, אלא אצלנו זה באמת יום קרב, שאנחנו רוצים על ידי הלימוד שלנו, על ידי החיבור, על ידי זה ששומעים מקובלים, יחד אנחנו רוצים לעלות מעל הרמה שלנו הרגילה
Рав. Наш урок – це ж не так, як урок там в університеті чи десь ще. Це в нас насправді поле битви, де ми хочемо завдяки нашого, нашому, нашому навчанню, завдяки об'єднанню, завдяки тому, що ми чуємо кабалістів, і ми разом хочемо піднятися над нашим звичайним рівнем
ולהיכנס במאבק עם אלו ההפרעות שיש בתוכנו.
і увійти в боротьбу з такими перешкодами, які є в нас, всередині в нас.
ואז יוצא שכולנו, אנחנו, נראה לפנינו
І тоді виходить, що усі ми побачимо перед собою
כוח הרצון לקבל,
силу, силу бажання отримувати,
שהכוח הזה הוא
котра ось ця от сила
לא נותן לנו לשלוט במלואה בכוח הבורא, בהשפעה על הכוח של סטרא אחרא, זה כוח הקבלה.
не дає нам керувати повністю силою Творця, віддачею над силою нечист, нечистою силою,
אז כך אנחנו צריכים לראות איפה אנחנו יכולים
силою кабали, отримання. Так ми бачимо,
להכיר את הבורא מעל הכוחות שמתגלים
де ми можемо поставити над собою Творця, над усіма тими силами, які розкриваються в нас, розкриваються в мені.
מתגלים.
Дякую, каже товариш.